Рекордні сто дев'яносто чотири питання порядку денного. Такий обсяг роботи взяли за основу місцеві депутати на засіданні сорок першої позачергової сесії. Утім, перманентна відсутність кворуму на земельній комісії внесла корективи. Питання, які там вивчити не вдалося, з порядку денного зняли і затвердили новий в обсязі шістдесяти дев'яти проєктів рішень з урахуванням одного додаткового. Людмила Рибакова назвала тих, хто бойкотує роботу органу ради, який вона очолює.
На вчора, е, як я розумію, нам дали е, добро, що буде кворум, але л- все, все ж таки не прийшли. Е, Фракція, я так розумію, Слуг народу. «Слуг народу».
Не з'явилися слуги народу і на пленарне засідання, за виключенням Лідії Паламарчук. Системно нехтують суспільно важливою роботою і представники «Батьківщини». А от на відміну від обранців, громадськість більш активна. Розгляду порядку денного передувала заява мешканки міста Валентини Свінтковської щодо питання про присвоєння звання «Почесний громадянин Южноукраїнської ем те ге» судді Олександру Савіну.
Я вважаю, що у нас є більш достойні мешканці міста, які заслуговують саме на таке почесне звання. Коли ви підете голосувати це питання, прошу віднестися дійсно до моїх слів дуже серйозно, тому що громада чекає від вас саме законних рішень.
Розгляд цього дискусійного питання перенесли на кінець сесії, а згодом зняли і вирішили повернутися до нього після незалежної юридичної оцінки. Далі перейшли до затвердженого списку проєктів. Звітувати мали заступники міського голови Олексій Майборода та Сергій Горностай. На ці спічі депутати чекають вже давно, але цього разу обидвоє очільників на лікарняних. Обраниця Анжела Савастро надала протокольне доручення заслухати доповідачів на наступній сесії. Пана Горностая відразу ж після одужання. Відзвітувала лише Марія Дроздова, ще одна заступниця, яка координує соціальну сферу. За її переконанням, соцпідтримка мешканців нашої громади дуже потужна в порівнянні з іншими містами. З проблемних у її роботі питань залишається багатопрофільна лікарня.
Наша лікарня, вона дуже потужна, має велику базу, але наше місце розміщення, розуміючи, що на, на нашій території знаходиться е, об'єкт е, підвищеної небезпеки, питання щодо опорності, ну, в реалі наше місце розміщення цього не передбачить.
У нас перспектив немає ніяких.
У нас є перспектива бути гарною загальною лікарнею, яка буде надавати е, в повному об'ємі медичні послуги нашому населенню.
Звіт очільниці парламентарі взяли до відома. Далі одноголосно підтримали проєкт про врегулювання боргових зобов'язань Т В К Г перед Південноукраїнською АЕС за покупні ресурси. На виконання цього рішення буде здійснено погашення поточної заборгованості в частині відшкодування втрат тарифу на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення. Виникають вони у зв'язку з відтермінуванням введення їх в дію у період воєнного стану.
Сума погашення – шість мільйонів сто двадцять тисяч гривень. Наступним голосуванням внесли зміни до бюджету громади на двадцять третій рік. Одна з правок стосувалася витрат на придбання медобладнання. Депутатка Віра Шекерська надала обґрунтовані пропозиції щодо доцільності таких закупівель. Начальниця фінуправління резюмувала і донесла до загалу.
Рентгенівський діагностичний комплекс для цифрової рентгенографії чотири сімсот, правильно? Так, набір для лапароскопічних операцій п'ять мільйонів сто тридцять шість. Електрохірургічний інструмент для гнучкої ендоскопії вісімсот дев'яносто п'ять тисяч. І ви щось говорили за монітори, але так ви на них не наполягали.
Монітори ми можемо залишити, бо це також не, не потрібно.
Обраниця облради Людмила Самчинська запропонувала до вищезазначеного переліку додати ще й мамограф, а депутатка Антоніна Мартинко надала з цього приводу протокольне доручення директору міської лікарні.
Щодо е, надання чіткого обґрунтування всіх вимог наявності лікарів, приміщення і цінову пропозицію на придбання мамографа в двадцять четвертому році.
Загалом було прийнято низку різновекторних проєктів, закінчили приємностями. Обранців-захисників Миколу Пелюха, Олександра Стоянова та Андрія Заренка відзначили подяками та грамотами міської ради. Порядок денний вичерпали, сорок першу сесію закрили.